Вітаю! Сьогодні у нас Бердичівський район, село Котівка. Протікає річечка, є соснові ліси. І в колодязі піщаний пливун. Ось чистили, ось такий пісок доставали. А це значить, що у нас є всі шанси зробити абесинську свердловину. Будемо ми її робити в колодязі. Чому в колодязі? Тому що вже підведена насосна станція. І щоб зразу підключитися, щоб не копати траншеї, не рить, тому зробимо там. Ну отак. Ідуть штанги. Три штанги 4,5 метра. Рукав до них жовтий, він підключиться до цього насоса дренажного. І будемо бурити, дивитися скільки. Колодязь виступає в якості приямка. Воду з колодязя викачали для промивки нашої будущої свердловини.
Снимаю.
Знімаєш? Наростили ще одну штангу, 4,5 метрів було піску до водоупора. Пісок, в принципі, хороший, тому робимо абесинську свердловину. Поки все. Включили камеру?
Мотор.
Все, знімаєте. Артем, виключай насос. Отключаємо рукав, витягуємо штанги. Витягуємо їх, витягуємо. Акуратненько. Є, штанги вийшли. Стоп. Беремо фільтр. І туди. І сюди. Оп. Есть. Обсадка произошла успішно, але труба вспливає. <laughs> Собака поплавок. Зараз ми її стяжкою тут закріпимо. І промиватися будемо зверху. Подавати воду, викачувати, щоб уже тут не займатися. В більш глибоких криницях, звісно, це все приходиться робити тут. А так як нам статика дозволяє, будемо робити це все зверху. Дай мені, Артем, стяжечку. Все, можна глушити. Так, перший старт. Ах, навіть не успів. Пішла жовтенька, вже почала світліти. Води там море, океан. Хватить для всього. Зараз декілька гідроударів. Підключаємось до труби. До труби, вже яка йде до насосної станції замовника. І качати можна скільки угодно. Записи. Записи. До води. 4.06 до води. 13.05.23 до води. 3.90. 3.93 до води. За ночь 4.06. Отак люди считали свій розход. А тепер 2,5 тони, а то й більше, за годину безперервно можна качати. Зараз ми в зворотній клапан, який стоїть на насосній станції замовника. Вкручуємо такий фітінг, обрізаємо нашу абісинку там і підключаємо її до цього зворотнього клапана. Все, що залишиться зробити людині, це включити свою насосну станцію і користуватися водою. Ну і прокачати її повністю до чистої. Видно?
Да.
Ось такий самоізлівчик. Скважина давить до дзеркала води. Це про питання про те, як получаються скважини глибше 8 метрів. Станція не витягує. Станція тягне від дзеркала. Глибина скважини може бути і 20 метрів. Так виглядає з'єднання. Ось абесинка, ось труба замовника, ось обратний клапан.